Вода на водохреща вважається цілющою. Вона символізує початок життя і очищення. Віруючі зберігають удома саме йорданську воду, адже вірять, що вона є цілющою протягом усього року. Вранці дев'ятнадцятого січня у церквах проходять святкові богослужіння. Після них віруючі йдуть до водойми. Священик занурює хрест в ополонку під спів молитв. Сміливці ще й пірнають в священну ополонку. Тож ми й поцікавилися, що спонукає на занурення, та послухали вітальні слова від мешканців нашої громади.
Ну, всіх жителів нашої громади, нашої України вітаю з усіма святами, новорічними, різдвяними. Е, занурення – це традиція, і я там просю Бога, щоб сьогодні я просив, щоб кінчилася війна, щоб ми перемогли цю кляту орду і щоб всі повернулися додому живими, здоровими.
Вітаю всіх зі святом, всім мирного неба і всього самого найкращого.
Щастя, здоров'я і мирного неба.
Вітаю вас зі святами, бажаю вам всього самого найкращого і перемоги.
Ще вагаюся, жду, поки люди трошки розійдуться, а потім занурюся.